Старт дачного сезону для квартирних крадіїв – період жнив. Люди масово їдуть на відпочинок, на дачу та на природу і залишають свої помешкання пустими. За чотири місяці цього року у Києві грабіжники обчистили майже дві з половиною тисячі квартир. Це майже вдвічі більше, аніж минулого року. Активно злодії промишляють у Дніпровському, Шевченківському, Деснянському та Святошинському районах. Найчастіше грабіжники виламують серцевину замків та залазять через вікна.
Злочинці все більше звертають увагу на коштовності, значить, і на гроші. Відходить час в час уже ті події, коли злочинці брали крупногабаритні речі. Більшість цих злочинців являються наркозалежними, вони майже одразу ці кошти витрачають для придбання наркотиків.
Правоохоронці проаналізували. Найбільше злочинці виходять на промисел по середам та п'ятницям з дванадцятої години дня до шостої вечора. Міліціянти зізнаються, що зловити крадіїв складно, вони майже не залишають доказів. Повернути людям поцуплене майно ще складніше. Крадії одразу награбоване збувають. Один із варіантів уберегти оселю – це встановити сигналізацію Державної служби охорони.
Це датчики є е, такі, як на відкривання дверей, е, на рух у кімнаті, відкривання вікон або розбиття скла. Е, Саме е, коли ці датчики спрацьовують, на пульт централізованого спостереження Д С О надходить сигнал "тривога".
У Державній службі охорони запевняють, цього року у них не було жодного випадку, коли грабіжникам вдалося безслідно проникнути у квартиру під охороною або зламати сигналізацію Д С О.